Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її ведучий Денис Карі. Ми говоримо відверто про бізнес під час війни. В нашій країні вже більше 9 років триває війна і вже більше 19 місяців повномасштабна війна. Наша батьківщина бореться за свою свободу та існування, і ми продовжуємо жити в реаліях війни. Як би нам важко не було, але не зупиняємося не на мить в нашому русі до перемоги, кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Ну а експертна думка всіх запрошує до співпраці. Робимо все від себе можливе для того, щоб український бізнес стимулювати, працювати на благо батьківщини, і з задоволенням розповідаємо про це всій країні. Я ще до початку повномасштабного вторгнення говорив, що не раз в наших етерах про те, що український бізнес став соціально і активний, і відповідальний. Соціальні ініціативи, проєкти вже давно започатковані українськими підприємцями. Ну а починаючи з 24 лютого 2022 року, впевнений, ледь не кожен український бізнесмен долучається як до допомоги Збройним силам України, та й, в принципі, всім тим, кому ця допомога потрібна, хто постраждав від агресії рашистів. Звісно, не стоять осторонь соціальних ініціатив і топові українські компанії, такі як корпорація АТБ, які успішно працюють на благо батьківщини вже більше 30 років. І от саме про соціальний аспект успішної корпорації АТБ ми будемо говорити сьогодні з моїм гостем. Я із задоволенням представляю Демченко Сергій Володимирович, начальник управління із корпоративних комунікацій корпорації АТБ. Вітаю вас.
Вітаю всіх радіослухачів. Сподіваюсь, сьогодні розмова буде корисна і дійсно принесе розуміння того, як бізнес і сьогодні, і до сьогоднішнього часу реалізовує, великий бізнес реалізовує соціальну складову, яка є невід'ємною на сьогодні частиною будь-якого бізнесу, особливо великого.
Я дуже радий вас вітати, радий, що ви до нас приїхали. Розумію, що різні події, які присвячені вашому 30-річчю, це досить суттєво. В своєму щільному графіку знайшли час. Зазвичай я пропоную для початку познайомитись, але я впевнений, дуже важко буде в Україні знайти людину, яка б не знала, що таке АТБ. Тому перейдемо зразу ж до нашої бесіди. Отже, перше таке глобальне абсолютно питання: яку ж соціальну відповідальність взагалі АТБ несе на собі?
Ну, скажу сразу, що соціальна відповідальна місія – це принципова складова у діяльності компанії з початку її розвитку та становлення. Бо без цієї складової на сьогодні взагалі не може існувати бізнес, не може розвиватися, особливо бізнес, який працює в категорії B2C, тобто бізнес, який працює в категорії для людей.
Як ви знаєте, існує загальновідомі світові тренди щодо сприйняття бізнесу стосовно співпадіння тих запитів у населення чи у людей щодо емпатії, щодо екології, щодо соціальної спрямованості. І якщо бізнес не буде працювати в цьому напрямку, не буде реалізовувати, започатковувати і реалізовувати певні проекти, <clears throat> то і, власне, сприйняття цього бізнесу буде знижатися, безумовно, буде знижатися репутація цього бізнесу і, як результат, будуть знижатися і бізнесові показники. Тому ми безумовно кажемо, що соціальна складова, благодійна складова – це must have на сьогодні для бізнесу, ну і в тому числі і для корпорації АТБ.
Я абсолютно з вами погоджуюсь, дійсно, ну ніяк <laughs> в бізнесі без соціальної складової. Абсолютно погоджуюсь. Розкажіть трошечки про соціальні проекти, які були до 24 лютого, які вже були під час повномасштабного вторгнення.
Як я і зазначив, що соціальна складова, вона в корпорації розпочалась буквально з моменту становлення та розвитку. На першому етапі це були такі невеликі локальні проекти, які реалізовувалися, скажімо, в материнському регіоні у Дніпрі та області. А коли компанія вийшла за межі області, масштабувалась по всій країні, то далі, безумовно, проекти вже значить, реалізовувались з урахуванням масштабів і з урахуванням тих достатньо амбітних цілей, які ставили перед собою компанія. Якщо згадати, то до, скажімо, 2014 року компанія реалізовувала проекти як в сфері спорту. Це, значить, започаткувала великий марафон у місті Дніпро, який тривав там 4 роки і, до речі, мав і назву АТБ «Марафон» у Дніпра. І це не тільки було про біг, це було про ще додаткові складові, такі як збір там коштів, значить, на допомогу або дітям, або пізніше, значить, воїнам АТО і таке інше. Це, значить, формування великих корпоративних команд. І, до речі, корпоративна команда АТБ, вона увійшла в Книгу рекордів України як сама велика команда з бігу тоді. Це також проекти, які були спрямовані і досі спрямуються на підтримку дитячих медичних центрів або лікарень, це запровадження певних благодійних проєктів щодо збору коштів і далі закупівля медичного обладнання, медичних розходних матеріалів. Було достатня кількість проєктів, таких як благодії, дерево життя, листечко життя і таке інше. Тобто компанія опікувалась і опікується на сьогодні цими проблемами. І якщо згадати із останніх великих проєктів, то я сподіваюся, що наша аудиторія слухачів згадає проєкт спільний з благодійним фондом «Таблеточки». Він йшов у нас 2 роки поспіль. Цей проєкт був спрямований саме на допомогу онкохворим дітям, і тоді ми зібрали в перший раз 20 мільйонів гривень, в інший етап ми зібрали 30 мільйонів гривень, які були спрямовані саме на допомогу і дітям, і облаштування онкоцентрів по всій країні, і таке інше. Тобто це великий сегмент соціальної спрямованості компанії саме в медицину. А додатково це ще такі просвітницькі були проекти соціальні, це також, я сподіваюся, аудиторія згадає, це запуск певних книг, книжок, скажімо, «Аліса в країні чудес» та «Аліса в задзеркалі», з книжок з доповненою реальністю, з ілюстраціями Гапчинської. Це проект таких колаборацій, а далі ще був проект «Казка», якщо пам'ятаєте. Тобто просвітницький проект спрямований, по-перше, на дітей, дати їм можливість в ігровій формі долучитися до певних, значить, літературних книг, значить, видань до певних, і додатково ще отримати певне задоволення ігрове, тобто формат гейміфікації тоді ми вперше реалізували, і власне, на сьогодні це також є достатнім трендом і мейнстрімом в будь-якій галузі. Коротенько про такі проекти, але ми розуміємо, що з 2014 року трошечки фокус змінився, і він підсилений, скажімо, більшою мірою з 24 лютого 2022 року. Цей фокус на допомогу нашим військовим, фокус на допомогу медичним закладам, які лікують і займаються реабілітацією військових, це допомога волонтерам, допомога переселенцям тощо. Тобто це багато-багато проєктів, які на сьогодні і реалізовано, і продовжують реалізовуватися, і будуть започатковані компанії в контексті там надання такого роду допомоги.
Я зрозумів, ви максимально в тренді, знаєте, дійсно з 2014 року стало популярно дійсно стільки марафони, спорт, потім дійсно був певний такий великий тренд дійсно допомоги дітям медичної частини, да, такої, ну і зараз, звісно ж. Ну, Провідна компанія повинна бути завжди в тренді. Друзі, сьогодні у мене в гостях Демченко Сергій Володимирович, начальник управління із корпоративних комунікацій корпорації АТБ. Сергію, я хотів запитати, а взагалі як народжується, я не знаю, соціальний якийсь проект? Хтось приходить з ідеєю, чи, можливо, ви всередині команди створюєте якісь, шукаєте, де знайти, можливо, кому потрібна допомога? Як це народжується?
Ну, це багатогранний процес. Безумовно, є ідеї, які народжуються внутрі компанії, є достатня кількість запитів, які ми отримуємо і отримували, і отримуємо на сьогодні стосовно там долучення до певних соціальних ініціатив, не тільки там в загальнонаціональному масштабі, а й в локальному також. І от такий симбіоз дозволяє вибрати максимально той проект, який максимально буде ефективно, по-перше, реалізований і максимально дасть ефект щодо його реалізації. Тобто ми не розпуляємо наші ресурси, ми не розпуляємо наш фокус, ми компанія, яка працює системно в цьому напрямку, і це, я підкреслюю, системність надання допомоги, вона і надає наприкінці той самий максимальний результат, який, можливо, можна не отримати, якщо, скажімо, благодійністю займатися опосередковано. Тобто сьогодні я займаюся, завтра не займаюся, післязавтра знову займаюся. Це не про АТБ, це не про компанію. Тобто, перше – це системне, друге – максимальний фокус і максимально амбітні цілі щодо реалізації тих чи інших проєктів. Якщо ми збираємо кошти, ми збираємо кошти на мільйони. До речі, зараз триває акція, яку ми вже продовжили на листопад місяць. Ця акція була започаткована, до речі, вперше як тренд у галузі, акція до ювілею компанії. Тобто ми звернулися до наших партнерів, до наших покупців з закликом, що, шановні, не потрібно дарувати подарунки, давайте зберемо кошти, які ми далі надамо нашим хлопцям і дівчатам, які воюють сьогодні за країну, а також надамо допомогу медикам, які також рятують наших і хлопців, і дівчат, і решту населення. І, скажімо, за місяць, тільки за місяць ми зібрали 160 мільйонів гривень. При цьому 60 мільйонів – це зібрано за допомогою партнерів і наших відвідувачів магазинів, а 100 мільйонів, власне, дала власне компанія.
Ого.
Тобто виділила ці кошти, розуміючи, що потрібно додавати і додавати і додавати потужності. Ще раз кажу, що значить, цю акцію продовжено до кінця листопада, і ми сподіваємося, що ця сума буде збільшена ще в рази, і у нас буде ще більше можливості надати те необхідне, яке на сьогодні потребують і, значить, наші військові, і потребують наші медики. Сподіваюся, що так і буде, і це так і буде.
Та так і буде, якщо такими темпами, я думаю, що без проблем абсолютно. Сергій, ви вже сказали от про подарунки, наштовхнули мене зразу ж на запитання щодо безпосередньо ж вашого дня народження. Отже, 30 років компанія АТБ.
А розкажіть, ну, те, що можете, звісно, розказати, що супроводжує ваш цей ювілей, які події, можливо, якісь соціальні проекти ще, можливо, те, чого, як то кажуть, хтось не бачить, але ви все рівно берете в цьому участь.
Ну, по-перше, давайте зафіксуємо такий тезис, що компанія вирішила, і це абсолютно свідома позиція компанії, що в сьогоднішніх умовах будь-яке святкування будь-яких ювілеїв – це не на часі.
Ну так, це зрозуміло.
Тобто все, що можна, ми все спрямовуємо на допомогу ЗСУ або медикам. І тому, власне, і святкування ювілею компанії цьогоріч, воно проходить під запуском цього благодійного марафону збору коштів для ЗСУ і медиків. А окремо, що ми дозволили собі для того, щоб віддячити нашим партнерам і всім, хто так чи інакше крокує поряд з нами ці 30 років, ми разом з Укрпоштою, значить, випустили лімітовану серію поштових марок, присвячених саме компанії АТБ. І в цих марках відображена, власне, суть і місія компанії в деяких тезах. Ця серія, вона не для продажу, вона виключно для подарунків, і ми тим самим, даруючи ці марки нашим, значить, партнерам і однодумцям, ми вшановуємо їх участь значить, в компанії і надаємо їм шану таким чином подалі, там, можливо, там, передати ці марки там, своїм там, дітям, внукам, колегам, чи там, передати во власний музей, чи взагалі далі ми ж розуміємо, що це буде велика знахідка для певних поцінувачів філателістів і таке інше. Тобто вона буде, ми сподіваємося, що буде тільки набирати вартості з часом, з роками. Тому от такий <clears throat> проект був нами реалізований і, власне, на цьому поки що поставлена пауза, тому що, ще раз кажу, принципова позиція компанії в цих умовах, в яких ми знаходимося всі сьогодні в країні, не на часі святкувати і не на часі влаштовувати якісь масштабні святкування на кшталт того, як коли компанія святкувала своє 25-річчя, і тоді, якщо ви пам'ятаєте, компанія збирала олімпійський 100-тисячник, запрошувала Іглесіаса, і тоді дійсно це було свято на всю країну. Сьогодні, на жаль, ні. Але ми сподіваємося, що прийде той час після перемоги, коли ми зможемо повернутися до цього моменту і, можливо, там на 35 років, можливо, це буде і не олімпійське, а щось ще більше, але щось буде обов'язково, і компанія обов'язково відсвяткує це разом з усіма українцями, разом з усіма тими, хто сьогодні так чекає і вірить в нашу перемогу.
Я однозначно вірю в те, що відсвяткуємо разом з перемогою. Ви так прямо глобально, 35, я думаю, може і 30 ще від... Хай це, можливо, буде не завтра, умовно кажучи, але
Давайте, як то кажуть, step by step,
після перемоги. Так.
після перемоги, бо ми так чи інакше живемо не довгостроковою, а короткостроковою перспективою. День пройшов, як то кажуть, день пройшов, як то кажуть, і добре.
Особливо останні 2 роки. Погоджуюсь з вами. Друзі, сьогодні в гостях у мене Демченко Сергій, начальник управління з корпоративних комунікацій корпорації АТБ. Сергію, скажіть, будь ласка, вже будемо наближатись до завершення нашої бесіди. В цілому про плани розвитку, стратегічні плани на найближчий час.
Ну, безумовно, плани є, безумовно, компанія планує розвиватися, безумовно, було обговорення, скажімо, останнім часом на стратегічних сесіях, виставлені певні показники, до яких компанія буде рухатися наступного року, можливо, через рік. Ці плани так чи інакше пов'язані, по-перше, з розвитком торгівельної мережі, тобто відкриття нових магазинів, значить, реконструкція тих магазинів синіх в чорну концепцію. Ми з вами, минулого разу ми з вами це обговорювали.
Ті стильні, стильні такі нові. Угу.
Це, безумовно, дай Боже, відновлення діяльності тих магазинів, які зараз знаходяться на окупованій території. Будемо вірити, сподіватися, що найскоріше ці території і, власне, магазини повернуться під український прапор, і ми будемо мати можливість їх відновити і надати мешканцям далі, значить, відчувати те життя, до якого вони звикли. Це по-друге. Ну і, власне, поки що це, як і минулого разу казали, це обмежено поки що, значить, кордонами країни, але.
Я обмежена кордонами країни, але ж ви як активно розвиваєтесь в цій країні, як ви країну розвиваєте, ось що важливо.
Це безперечно так, і подалі наш розвиток, і він безперечно пов'язаний з розвитком країни і виключно для країни робиться.
Ось такий він, український бізнес, ось така вона корпорація АТБ. Я дуже дякую вам, Сергію, що ще раз поспілкувалися з нами, розказали про те, як працюєте. Дійсно, в 30 років це серйозно, і так як ви розвиваєтесь і розвиваєте країну, це заслуговує на повагу. Дуже круто, хай у вас ще все виходить, і дійсно якомога швидше нам перемоги, і вже будемо тоді святкувати вже і там будь-які, не знаю, дні народження, і в принципі перемоги, якісь приємні абсолютно речі будуть з'являтися в нашому житті більше і більше.
Дякуємо навзаєм, ну і наостанок слава ЗСУ.
Слава Україні!
Героям слава! Абсолютно з вами погоджуюся тут. Дійсно, дякуємо Збройним силам України за те, що ми от зараз змогли провести ефір, поговорити, поспілкуватися, ви до нас доїхати, ми вас почекали і от провели класну бесіду. Друзі, Демченко Сергій Володимирович сьогодні був у нас в гостях, начальник управління з корпоративних комунікацій корпорації АТБ. Будемо на цьому закінчувати наш ефір. Я можу сказати лише одне: експертна думка та Країна ФМ, як і компанія АТБ, допомагає українському бізнесу, допомагають Україні. До нових зустрічей, друзі!
Експертна думка.